Друзі, вітаю! Сьогодні будемо готувати цукіні або кабачки у томатному соусі. Це дуже класний варіант приготування кабачків або цукіні як у вигляді закуски, але також їх можна готувати як консервацію на зиму, тобто просто закрутити їх у стерилізовані баночки. Готується все надзвичайно просто, швидко, все змішав, проварив і виклав у баночки. Я буду використовувати цукіні для приготування. Обрізаємо край цукіні, обов'язково заздалегідь їх потрібно промити, просушити. Нарізаємо їх ось таким чином, товщина кожного шматочка приблизно один сантиметр. Замість цукіні також можна використовувати кабачки. Відрізнятися буде тільки тим, що під час приготування кабачки виділяють трохи більше рідини, тобто свого соку. І одразу викладаю порізані цукіні у каструлю з товстим дном, де я буду їх тушкувати. І в цю саму каструльку додаємо всі необхідні нам спеції. Додаємо сіль, додаємо коріандр, також обов'язково всипаємо цукор, додаємо оцет, я використовую столовий дев'ять відсотків, додаємо олію без запаху та додаємо перець горошком. Я використовую наразі душистий перчик, можна звичайний чорний. І також додаю французьку гірчицю, можна використовувати просто зерна гірчиці. Декілька зубчиків чесничку та лавровий листик. Також мені знадобиться кетчуп та томатна паста. Якщо нема кетчупа, томатної пасти, можна натерти помідорку. Але помідорка не дасть вам такий насичений смак. Викладаємо все у каструльку. Також швиденько нарізаємо зелень. Я використовую петрушку та кріп. Дуже дрібно не потрібно нарізати, я досить крупно нарізаю. І всю цю зелень я також додаю у каструльку до цукіні. І так, я додаю всю нарізану зелень до каструльки з цукіні, і все потрібно добре перемішати. Можна це робити руками, можна дерев'яною або силіконовою лопаткою. Нам потрібно лише, щоб всі інгредієнти добре об'єдналися. І одразу ставлю на плиту на середній вогонь. Нам потрібно на середньому вогні довести цю масу до кипіння. Ось дивіться, вже з'явилися бульбашки. Зараз я перемішаю. Перемішувати потрібно дуже обережно, щоб не деформувати цукіні та кабачки. Після того, як я помішала, я накриваю кришкою і залишаю тушкуватися на десять хвилин. Через десять хвилин беремо вилочку і перевіряємо. Кабачки мають бути наполовину вже готові, можуть трошечки всередині залишатися хрусткими. І я одразу їх перекладаю у банку в гарячому вигляді.
Я їх буду використовувати як закуска, вони зараз просто охолонуть у баночці, і я їх можу закрити і ставити у холодильник. Ще там дві-три годинки вони постоять і їх можна вже споживати. Якщо ви хочете їх приготувати на зиму, ви берете стерильні баночки, вже які ви підготовили. Далі у ці підготовлені баночки викладаєте гарячі кабачки або цукіні, закручуєте одразу кришечкою, одразу їх перегортаєте, тобто кришечкою ставите вниз на стіл. І зверху накриваєте якимось теплим рушничком і залишаєте на ніч. І вже зранку консервація на зиму готова.